Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про те, чому в армію гребуть усіх. Якщо ви дивитеся це відео, то точно знаєте, що Т Ц К не хвилюють ваші проблеми зі здоров'ям, ваш граничний вік, наявність у вас шкідливих звичок, ну або психічних розладів. Т Ц К вважає, що в армії мають служити усі. Ну і так як ми не демагоги, давайте все ж таки розбиратися, чому це так працює. Сьогодні в Україні сталася така ситуація, що необхідно доводити наявність на В Л К проблем зі здоров'ям. Тобто попередньо встановлена інвалідність, медична книжка ніяк не впливає на доведення вашої хвороби при проходженні В Л К. Таким чином, ви маєте доводити, що у вас дійсно є хвороба. Так склалося тому, що дуже багато хитрожопих людей не хотіли йти на службу і шукали варіант пошвидше списатися. Шукали варіант, як можна не йти на службу, у них не вистачило юридичних повноважень, тобто юридичних підстав для того, щоб не служити в армії, і люди знаходили собі рандомні болячки. Починаючи від дві тисячі двадцять другого року, наказ чотириста два про В Л К майже не змінився. Єдине, що там прибрали категорію обмежено придатний і замінили її на три інші. Але сьогодні ми будемо говорити не про стан здоров'я і не про ваші відмазки, щоб не служити, а поговоримо про реальність, коли ви потрапите в колектив, який точно вам не сподобається. Далі я зроблю невеличку паузу, тому що хочу розказати вам, що всі ситуації, описані в цьому відео, вони стосуються виключно того підрозділа, у якому я проходив службу. Якщо ви стикаєтесь з іншими подіями, будь ласка, спілкуйтеся зі мною про це в коментарях, тому що дійсно цікаво, чи це мій досвід такий унікальний, чи це повсюду така ситуація. Тому що я служив у підрозділі, де були сольові наркомани, де були патологічні ігромани, де були алкоголіки, де були каліки і люди, яких В Л К теоретично мало б списати, але вони чомусь продовжували служити в армії. Ну звісно, платять непогані гроші, то навіщо підіймати це питання? Людина, яка прийшла в армію з інвалідністю, чудово розуміє, що інших грошей вона майже ніде не отримає. Ну, перепрошую зараз у всіх фахівців, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій і продовжують допомагати державі. Я зараз говорю про тих людей, які отримали інвалідність внаслідок алкоголю, внаслідок шкідливих звичок і просто використовують армію для того, щоб набивати карман. В подальшому ви можете звернути увагу на те, що я дуже агресивно ставлюся до алкоголю в армії і будь-яких таких проявів. Ну, тому що на мене насамперед кидалася людина з ножем і автоматом, яка просто набухалася як свиня, її захистили від побратимів, сховали від взгляда командира, а потім він просто охуїв і почав творити безлад. Мабуть, страшні речі для тих, хто ніколи не служив в армії і тільки-но придивляється до служби, дізнається про всі умови, Але я це розказую, тому що це мій бойовий досвід, тобто це мій досвід служби в армії, і з такими людьми ми поїхали на війну. Це були проблемні люди, які доставляли дуже багато неприємностей по ходу. Давайте перед тим, як я розповім про всі ситуації, які виникали, я розповім взагалі, як я потрапив в армію. Потрапив в армію я двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Так, повномасштабне вторгнення підарів стартувало на день раніше, але день мені знадобився для того, щоб вирішити всі свої справи і двадцять п'ятого лютого прийти в військкомат. Так як військкомат взагалі не працював, мене відправили в Т Р О. І там я здобув свою першу зброю, і мені показали мій перший підрозділ. В чому головна особливість моєї історії? двадцять п'ятого лютого я майже нічого не знав про армію. Так, я займався з шістнадцяти років, мені це було цікаво, я дізнавався про цікаві знайомства, дізнавався, де можна піти постріляти, сходити в поход, дізнатися щось про військову справу. Але це ніяк не вберегло мене від потрапляння у поганий підрозділ. Ну, я не говорю зараз про великий підрозділ, я потрапив безпосередньо до командира, командира Б П Л А, і там ми провели три місяці нашої служби. Що ми робили? Ну, в першу чергу ми займалися аеророзвідкою. Так як у мене досвіду польотів не було ніякого, я слухав командира, у якого просто був свій цивільний дрон. Волонтери подарували йому дев'ять дронів, загалом у нього їх був десяток, і після трьох місяців служби він просто звалив з цими дронами. Потім він повернувся, як виявилося, він поїхав на війну з іншим приданим підрозділом, і коли я у нього запитав, а де дрони, ну він сказав, а у мене є всі бумаги, що вони списані. Тобто розумієте, про що йде мова? У нього не залишилось навіть пультів від втрачених дронів. Чому взагалі я потрапив до такого командира? Ну, в першу чергу, тому що я сам не вмів нічого. У мене був досвід базової стрілецької підготовки, якісь базові речі, я ділився ними зі своїми побратимами, але вони ніяк не вплинули на мене як на фахівця. Тобто в армії я не мав ніякого ВОСу, ніякої посади і просто прийшов дурачком, який, ну просто солдат, якого можна ганять, який виконує всю дурну роботу, і більшість командирів будуть цим користуватись. Після того, як цей командир забрав всі дрони і нас кинув, він пішов у відпустку за станом здоров'я, просидів близько півроку на лікарняному, тоді нам за кожний місяць платили по сорок тисяч гривень, і просто звільнився за станом здоров'я. Ми потрапили до іншого командира, який вів себе, ну, як маленька проблемна дівчинка. Можливо, ви бачили дитячий мультфільм «Маша і ведмідь». Так ось, ось ця Маша і був командир. Він був постійно заклопотаний, у нього було сім п'ятниць на неділю, і він постійно вів себе неадекватно. Але згодом він також поїхав на війну, тоді можна було їздити не батальйоном, як це по уму робиться, а тоді можна було їздити приданим підрозділом. І кожен, хто бажав, міг поїхати на війну. Я тоді війни дуже боявся, мені нема чого скривати, я тренувався, я готувався, тому що я розумів, що мій рівень підготовки, він недостатній для того, щоб їхати на війну. І весь ось цей час, ну от я зараз буду розказувати послідовно, я витрачав на тренування. Тобто моє становлення як фахівця в армії було дуже послідовним. Тобто я розумів, що я вже щось знаю, я розумів, що я багато чого не знаю. І ось на ті речі, які я не знаю, я був зорієнтований. Тобто я розумів, де мені потрібно вчитися, де мені треба щось послухати, почитати. В інтернеті було дуже багато інформації у ворога, дуже багато інформації на українських ресурсах, тому що дуже багато спільнот стартували від дві тисячі двадцять другого року і починають ефективно працювати. Вони вносять толк в наше життя і однозначно наближають нас до перемоги. Більше ніж за два роки служби в армії я зустрів менше п'яти відсотків професіоналів. Тобто таких само людей, яким було хоч щось цікаво, тобто які обрали фах і дійсно хотіли по ньому йти далі, розвиватися і вдосконалювати себе. Зараз я не говорю про тих людей, з ким у мене не виходило дружби. Я спілкувався абсолютно з кожним в підрозділі, навіть якщо не розділяв його ідеологію, звички і його поведінку. Інколи я просто не розумів людей. Тобто люди інколи творили такі чудеса, що воно просто не вміщається в голові. Ну от, наприклад, послать ротного і взводного нахуй і пригать на машині. Ну, як вам така поведінка? Тим не менш, людина добре проявила себе під час бойового зіткнення і зараз перебуває на відновленні після поранень. Людей, яких я не зовсім до кінця сприймав, також переварював і робив висновки з їх дій. І ось коли я говорив про професіоналів, про людей, які хочуть розвиватися, їх було п'ять чоловік на всю роту. Тобто навіть ротному не було цікаво, як ми будемо тренуватися, як ми будемо розвиватися. Він на це дивився більше як на проблему. Тому що якщо ми візьмемо автомати, поставлені на військову частину, і поїдемо тренуватися, то це, бачите, буде незаконно, тому що в уставі взагалі не написано, як мають тренуватися військовослужбовці. Тобто, коли йде мова про бойове злагодження підрозділу, коли він має тренуватися ледь не кожного дня, то цих умов взагалі не створено досі, тому що устав був взятий із Радянського Союзу і просто переписаний українською мовою. Відкрию вам таємницю. Тилові частини ці устави вивчають. І є дуже велика проблема, якщо ти не знаєш якусь сторінку уставу. Тебе можуть затягнути, можеш не поїхати додому, можеш залишитися на чергування. Ось такі реалії служби в українській армії. Друзі, зроблю невеличку паузу, поки тривога. Спільнота «Тактичний табір» проводить розіграш нової ар п'ятнадцять за топ-донат. Сьогодні топ-донат чотирнадцять тисяч. Таким чином, якщо ви задонатите на двісті гривень більше, ви можете виграти цю ар п'ятнадцять.
Приймайте участь в розіграші і отримайте можливість взяти цю арку значно дешевше, ніж вона коштує в магазині. Отже, тривога закінчилась, і ми продовжуємо. В першу чергу вам треба зрозуміти, що в армії немає посади хороша людина. Людина може бути дуже хороша, але якщо вона не може виконати обов'язки, які на неї покладені, її цінність нульова. Таку людину ви не можете про щось попросити, ви не можете її застосувати як командир. Взагалі не зрозуміло, що ця людина робить в армії. Тому в першу чергу я хочу порадити вам не бути такою людиною і задуматися на секунду, а чим ви можете бути корисні? Що ви вмієте робити такого, чого не зможе жоден ваш побратим? І ось коли в вашу світлу голову приходять ось такі думки, ми переходимо до того, що в армії ви маєте бути фахівцем. Неважливо, який це буде фах. Ви можете бути пілотом, кінологом, стрільцем-снайпером, марксменом. Ну, хоча це більше піхотні посади. Вони не дозволять вам прогресувати помітно швидко, але це також робота, яку треба виконувати. Коли я говорив про фахівців, мова також про кухарів, які можуть організувати порядок на кухні. Мова про офіцерів, які так чи інакше будуть впливати на порядок в частині і зможуть, ну, хоча б побудувати щось притомне. Хоча б не затягувати людей на шикуваннях, не заставляти їх носити оці шапки-слонячки, не заставляти їх носити носки Де Пе Ес У. Дуже цікава історія. Людина, яка відвідала учебку, була вйобана за те, що у неї носки Зе Се У, а не Де Пе Ес У. Ви можете собі уявити маразм. Тобто людина приїхала в учебку навчатися, їй видали носки Зе Се У, але ж вона служить в Де Пе Ес У. Прийшов перевіряючий, просто взяв, в'їбав людину, ну, ні за що. За те, що у нього носки не Де Пе Ес У. Ну, це просто сюр. Ну, це просто сюр, це дві тисячі двадцять четвертий рік, буквально місяць тому була така ситуація. Людина-фахівець, будь він фінансист, будь він логіст, будь він, не знаю, менеджер, ну він просто ніколи не допустить такої ситуації. Це кадровий військовий, який з дев'яносто дев'ятого року займався тим, що пиздив соляру і нічого толкового для країни не зробив. Тому фільтруйте, будь ласка, ось таких людей, і їх відношення через наявність звання буде до вас завжди різне. Головне не потрапити в ситуації, в яких це може становити вам юридичну небезпеку. Ще я поділюсь з вами дуже цікавою статистикою. В армії сімдесят відсотків небойових посад. Тобто, якщо ви подивитесь, хто з вами був в тилу і хто пішов на бойові, виявиться, що тридцять відсотків людей пішли на війну, а сімдесят відсотків залишились в тилу. І зараз не тільки про ваш підрозділ, в якому можуть бути обмежено придатні бійці, які можуть захворіти безпосередньо перед виходом, а мова про медичну службу, яка завжди залишається в тилу, мова про підрозділи забезпечення, Психологи, капелани, які також дуже рідко бувають на бойових. Почуйте мене, я зараз не придираюсь до фаху того чи іншого. Просто справа в тому, що деякі люди в моєму житті показали себе не дуже з гарного боку. Тому я зараз про це з вами ділюсь, але враховуйте, що це не має формувати у вас ненависть до людей, з якими ви вперше познайомитесь. Ви маєте розуміти, хто вони насправді, ну а для цього у вас є емпатія і ваш життєвий досвід. Ви маєте розуміти, про що людина говорить і для чого вона це говорить. Ну і сподіваюсь, із цим все зрозуміло. Давайте поговоримо про те, що вас чекає, якщо ви не будете фахівцем. Якщо ви бронілобий совковий парень і ви будете відігравати максимально тупу роль, будете заправляти штани в носки для того, щоб командир взагалі на вас не розраховував. Ну давайте по порядку. Будь-який толковий командир не захоче брати собі в підрозділ цивільного без бойового досвіду. Чому? Ну, в першу чергу, незрозуміло, як цивільний поведе себе в стресовій ситуації. Людина, яка служила, вона вже ознайомлена з затягами, вона вже психічно врівноважена, і якщо людина служить довго, значить вона розуміє правила гри. Тому командиру С Б У або Сил спеціальних операцій взагалі не цікавий вісімнадцятирічний пацан, який просто подивився в Ютубі, як класно третя штурмова заходить в окоп, і у нього зараз грає дитинство в жопі. Командир хоче розраховувати на своїх бійців, тому тут це співбесіда, і ви маєте довести свою толковість командиру. Значно легше це зробити, якщо ви можете літати на дроні, ви водій техніки. Я зараз не кажу про машину, машину вміють водити всі. А мова зараз про техніку, на якій проходять навчання. Хоча б поцікавтеся тим, як завести танк, і це вже буде вашою перевагою. Розкажіть командиру про те, що ви дійсно вмієте. Тобто, якщо цивільний каже, що він уже навчився стріляти, навчився влучати, відвідав курси з тактмеду, він хоче служити, він розуміє про те, що будуть затяги, і він ознайомлений з його відповідальністю, в першу чергу перед самим собою. Такого бійця командир захоче взяти до себе в підрозділ, тому що побувати на бойових – це дійсно не така складна штука. Спочатку вас вивезуть близько до лінії фронту, але не на нуль, для того, щоб відбулась первинна адаптація, ну а потім уже і на боячку. Якщо людина погано себе поводить в зоні бойових дій, тобто просто під час періоду адаптації, вже зрозуміло, що на бойові її брати немає ніякого сенсу. Але якщо людина дійсно хоче прогресувати, ознайомлена з усіми вводними, то чому б не взяти нову людину до підрозділа і її не обучити? Але ж якщо людина обучаема. Мабуть, ви чули поговорку «старого учить, що мертвого лічить».
От тому на кафедру і не беруть людей старших за сорок п'ять років. Також не беруть людей в сили спеціальних операцій старше сорока п'яти років, тому що навчити їх новим технологіям, ну, дійсно буває важко. І я зараз не говорив про тих пенсіонерів, які дійсно можуть вчитися, які зацікавлені. Я зараз говорив про більшість, які в сорок п'ять років мають дуже багато проблем зі здоров'ям і дуже багато шкідливих звичок. Я знав людей, які і в вісімнадцять років взагалі нічого не вміли. У них командир питає: слухай, а яку роботу в підрозділі ти для себе бачиш? А він отак виходить до командира і каже: та ну його нахуй. Ну, можете уявити, яка цінність такого фахівця в підрозділі. Ну, абсолютно ніяка. І ось такої людини є всього два пуття в армії. Перший путь – це штурмові бригади. Це задача двісті і рабська праця, якою вас будуть лякати і в звичайних частинах. В цьому нема нічого поганого. Штурмові бригади також працюють, люди там виживають. Але справа в тому, що людина, яка не побувала в стресових умовах, вона до кінця своїх днів буде тюфяком. Тобто вона не буде розуміти навіть, чого вона від життя хоче. І ось такий стрес, можливо, дасть людині спроможність задуматися про цінність життя і про його дії, які призвели його до такого стану. Другий варіант більш кошерний. Це охорона воріт, це робота на ППОшних позиціях, так би мовити, тилова праця. Сюди входять всі види праці, які обирають для себе обмежено придатні хлопці, тому що дуже багато людей дійсно мають хвороби зі здоров'ям і вони можуть підвести цілий підрозділ на лінії зіткнення. Часто люди з інвалідністю залишаються після бойових, тобто люди з'їздили на бойові, отримали травму і продовжують працювати. І ось цей другий варіант, він робочий. Правда, вас постійно будуть лякати тим, що переведуть в отой перший. Тобто вас будуть лякати, що вас переведуть в м'ясну штурмову бригаду, де ви відразу помрете. Насправді це не так. Ніхто не помирає в перший день служби в штурмових бригадах. Там все залежить від ваших навичок комунікації і від того, яку ви роботу знайдете в тій бригаді. Але вас будуть цим лякати. Тобто це постійний стрес. Говоримо про частини Де Пе Ес У. Один майор, який зараз уже підполковник, сказав людям просто збрити бороди. Чому? Ну тому що сам він не носить бороду, і по уставу у нього є підстави докопатися до особового складу. Тобто не дозволили залишити бороду навіть тим, у кого було У Б Д, тому що так сказав майор. А головна його аргументація була така: ну переведуть вас у штурмову бригаду, отам подивитесь, будете красиві бородаті.
Тобто розумієте, на якому рівні свідомості знаходиться та людина. Тобто це тиловий затяг, який вас буде переслідувати. Навіть якщо ви порядна людина, це ніяк не додає вам шансів у нерівному протистоянні совку. Головне, що ви маєте зрозуміти, якщо ви нічого не хочете від життя, то вас постійно будуть переслідувати погані умови служби, тому що ви не знаєте ні юридичних аспектів, не можете запропонувати свою користь, вас будуть ставити на максимально безтолкову роботу, яку можуть виконати всі. Почергувати на кухні, відкрити ворота, почистити картоплю, приготувати їжу. І зараз я не говорю про тих фахівців, які дійсно чудово справляються з цими обов'язками. І за неякісно приготовану їжу вам будуть бити морду, тому що переводити продукти в армії також не прийнято. Особливо, якщо ви знаходитеся далеко від супермаркетів, далеко від Краматорську, і вам продукти завозять під розпись. Вони всі не зовсім якісні, і за стресових обставин, якщо ви безтолковий і спеціально приготували погану їжу, у вас є всі шанси получити по макітрі. Тому звертаюся до своєї думаючої аудиторії. Будь ласка, знаходьте для себе роботу в армії, доки ви не потрапили в учебку, доки ви не розпочали службу. Якщо ви знаходитеся у віковій категорії двадцять п'ять п'ятдесят років і у вас немає юридичних підстав не служити, будь ласка, знайдіть для себе роботу. Неважливо, ким ви будете. Навіть якщо ви директор якоїсь фірми і взагалі не уявляєте, чим ви будете займатися в армії, у вас немає там звання, чи ви ще не встигли отримати кафедру, шукайте галузі, у якій ви розбираєтесь найкраще. Армія не передбачає дуже складної роботи. Навіть еф пі ві при достатніх зусиллях ви можете навчитися пілотувати за два-три місяці. Є спеціальні симулятори, просто загугліть і починайте вивчати нову тему. Це допоможе вам бути всесторонньо розвинутою особистістю, тому що в армії це дуже треба. Людина має і включити мізки, і перетягнути дрова. Тому що ми не уникали роботи в тилу. Ми постійно чергували на кухні, ми відкривали ворота, таскали мішки, розгружали камази. В цьому немає нічого проблемного. Але людину, яка спеціально робить вигляд, що вона безтолкова, будуть відправляти тільки на таку роботу. Ну і ви можете собі уявити, наскільки вона буде задоволена умовами служби. Зовсім інша ситуація, коли ви фахівець, і командир просто не сприймає вас. Тобто він до вас ставиться як до такого ж діда-алкаша, тобто вам не дають звання, вам не дають посаду, ви ходите на вихідні так само, вам не дають на вихідних займатися тренуваннями, створюють такі штучні умови для того, щоб вам не було зручно служити.
Ну, в такому випадку я пораджу, що знаходити іншого командира, добиватися перевода або звільнятися з армії, отримувати офіцера, тому що солдат не може отримувати вищу освіту. Цікаво, так? Поки ви не звільнитесь, ви взагалі не можете стати офіцером ніяк, якщо командир цього не хоче. Звісно, командир підвищить до молодшого лейтенанта старшого сержанта, ну тому що це його кум, брат, сват, знайомий, друг і так далі. Йому це вигідно. А вас, солдата, ну навряд чи хтось буде підвищувати, якщо ви не примазаний до влади. Ну і під кінець цього відео розкажу вам цікаву історію про одного алкаша, який докопався до мене, коли я просто гуляв в парку. Одного разу, коли я гуляв в парку, ну просто сидів на лавочці, до мене підійшов п'яний дід, якому на вигляд було шістдесят років, але він потім сказав, що йому сорок сім, і почав мені навішувати, що у нього там є великі хвороби, великі проблеми, то сьо, і він не хоче служити. Перед тим він поцікавився, чи я служу, я йому сказав, що так, служу, і він розраховував отримувати від мене якісь поради, як не служити. Ну, тому що це типу важко, і то, і сьо. І я подивився на стан його речей, які відбуваються у нього в житті внаслідок алкогольної залежності, і зрозумів, що ніде йому не отримати заробітну плату двадцять п'ять тисяч гривень, яку отримують у тилу. Такі самі діди, які просто служать, які просто охороняють ворота і насолоджуються своїм життям. Мені вистачило совісті для того, щоб не розказувати йому цю схему, що в армії дійсно не страшно служити, тому що я розумію, що для командира він був би просто безтолковим звеном, яке б створювало купу проблем, хоча він себе почував при цьому дуже добре. Тому, люди, будь ласка, не бійтеся служити в армії, в цьому немає нічого складного і все залежить від ваших навичок комунікації. Якщо ви розумієте, що ви дійсно попадаєте під мобілізацію, то просто тренуйтеся. В цьому немає нічого складного, будьте фахівцем. Цікавтеся іншими відео, купа авторів на Ютубі, купа цікавих спільнот, купа цікавих каналів. Зараз із тим, щоб отримати навички або знання, взагалі немає ніяких проблем. І навіть якщо ви не розраховуєте відразу йти служити по контракту, то просто готуйтеся, тому що рано чи пізно можуть виникнути такі умови, як я пішов просто шукати, де можна отримати зброю, тому що на мою країну напали, я взагалі не знав, що робити, і перша думка була знайти зброю, ну а її видавали виключно в умовах служби. Тому, друзі, якщо ви додивилися до цього моменту і вам були цікаві ті речі, про які я розповідав, підписуйтеся на дружні спільноти, посилання на які я залишив у описі. Наступне відео буде про те, чим відрізняються умови контрактної служби і служби по мобілізації, якщо ви солдат і якщо ви офіцер. Далі ми будемо говорити на цьому каналі про кар'єрне зростання в армії. Тому якщо ви думаєте про те, як пов'язати своє життя зі службою, можливо, це буде вам до вподоби. А з вами був інструкторський склад тренувального центру «Яструб». До нових зустрічей!